Блекаут на Росії. Мадяр анонсував нові удари вглиб Р Ф. Путін готує відставку Герасимова через те, що той не може взяти Покровськ. У Сочі за українські гроші будують резиденцію диктатора Лукашенко. Пропаганда дала збій. У Міноборони Р Ф заявили, що знищили бригаду З С У, якої насправді не існує. Кремль вводить в експлуатацію атомний підводний човен, а в Маріуполі окупанти готуються відкрити драмтеатр, де у березні двадцять другого загинуло близько шестисот людей. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі говоримо про найактуальніше станом на цю хвилину. Росія вивела із дока атомний підводний човен нового покоління «Хабаровськ».
Атомный подводный крейсер «Хабаровск» к выводу из цеха готов.
Начать движение.
Російські ЗМІ пишуть про те, що субмарина здатна нести до дванадцяти ядерних торпед «Посейдон» автономних підводних апаратів, які за заявами Москви здатні вражати цілі у будь-якій точці океану. Введення в експлуатацію Хабаровська збіглося у часі із недавніми випробовуваннями «Посейдона» і крилатої ракети «Буревісник» із ядерною енергетичною установкою. Аналітики вважають, такі дії Кремля не є випадковістю, їх варто розглядати як, цитата, «демонстрацію можливостей Росії у сфері стратегічного стримування на тлі останніх невдач у переговорах зі Штатами». Тим часом інший диктатор, білоруський, хизується світу не смертоносною зброєю, а власним багатством, нажитим на українцях. Мова про резиденцію білоруського президента Лукашенка, яку начебто будують за гроші українців. Журналісти «Слідства інфо» з'ясували, що кіпрська компанія, яка належить сімдесятидвохрічній львів'янці, надала півтора мільйони доларів позики російській фірмі, яка будує курортний комплекс «Красна Поляна», себто резиденцію Лукашенка у Сочі. Тоді як ця сама Ірина Бобер, персона далеко не випадкова у всій цій історії.
Вона – матір Віталія Бобиря, бізнесмена, якого з травня дві тисячі двадцять третього розшукує Служба безпеки України. Бобер, повідомляли в спецслужбі, постачав у Білорусь та Росію Роллс-Ройси і Майбахи в обхід санкцій. Крім цього, Віталій Бобир причетний до перевалки підсанкційних білоруських мінеральних добрив у порту Санкт-Петербурга. Про це йшлося у розслідуванні проекту «Схеми».
У Маріуполі росіяни готуються відкрити драмтеатр на місці, де у березні двадцять другого вбили близько шестисот людей. Окупаційна влада заявляє, що роботи із відновлення споруди вийшли на фінішну пряму. Урочисте відкриття масового поховання, переоблаштованого під розваги із концертами, виставами та російськими п'єсами, окупанти планують вже у грудні цього року. Служба безпеки України завдала удару по складах та базах росіян на тимчасово окупованих територіях.
В ес бе у повідомили, що уразили місця скупчення техніки та особового складу ворога, що використовувалися для логістики та розподілу окупантів. Також там розповіли, що працювали по ворогу безпілотними апаратами еф пі два із бойовими зарядами сто п'ять кілограмів. Новий рекорд Збройних сил України. Протягом жовтня наші сили оборони знищили понад одинадцять тисяч ворожих повітряних цілей. Про це повідомили у повітряних силах. Також українську авіацію протягом місяця знищено шістсот повітряних цілей, уражено командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення та місця скупчення живої сили та техніки ворога. Мають наші бійці успіхи і на самій лінії фронту. Так, у сьомому корпусі десантно-штурмових військ заявили, що сили оборони покращили свої позиції у Покровську і наразі вони нарощують чисельність своїх штурмових груп у місті. У результаті успішних контрдій українські військові зуміли покращити тактичне положення у кількох кварталах міста, зазначають військові. Водночас ситуація у Покровську залишається складною і динамічною. Також повідомляється, що у Покровську збільшується кількість штурмових підрозділів. Бійців у місто завозять перевіреними маршрутами. Це, зокрема, допомагає ефективно нищити ворожу логістику. Нагадаю, вчора стало відомо, що ГУР у Покровську проводить зухвалу контроперацію. Розвідників у населений пункт закинули на гвинтокрилах. Також із ними прибув і очільник відомства Кирило Буданов, який керує операцією зі знищення ворога. Начальника штабу Міністерства оборони Р Ф генерала Валерія Герасимова можуть попросити, так би мовити, із речами на вихід. І російські ЗМІ пишуть про те, що звільнення Герасимова готується, зокрема, через те, що він чотирнадцять місяців не може захопити Покровськ. Відтак у Кремлі Герасимову нібито встановили дедлайн захопити Покровськ до середини листопада. І саме тому на цьому напрямку нині так активізувалися так звані м'ясні штурми.
На стільці Валерія Герасимова надломилася остання ніжка. Про те, що в Кремлі дуже незадоволені роботою генерала і його, м'яко кажучи, неправдивими звітами з фронту, заявляє рух АТЕШ, посилаючись на дані офіцерів одного з угруповань військ Р Ф.
Путин поставил Герасимову дедлайн взять Покровск к середине ноября. Этот приказ является последней возможностью для генерала сохранить свой пост. На фоне этого ультиматума на Покровском направлении фиксируется резкое усиление мясозакидательства. Командование бросает в самоубийственные атаки огромные волны личного состава, чтобы успеть выполнить приказ любой ценой.
Непримітний, без харизми Валерій Герасимов – людина, якій Путін зобов'язаний своїм першим президентським терміном. Саме він, поки у Москві готувалися ставити галочки у бюлетенях, керував бойовими діями за село Комсомольське. Ця боротьба, що тривала п'ятнадцять днів, стала ключовою та останньою у другій чеченській кампанії росіян. Герасимов приніс кандидату Путіну перемогу, крокуючи по численних трупах солдат російської армії та місцевих жителів.
Жителям дали выйти из села, но не дали уйти далеко. Они были вынуждены несколько дней находиться за околицей села, но вообще-то они выполняли роль живого щита.
У дві тисячі дванадцятому році саме Герасимов представив керівництву країни формулу гібридної війни. Тоді він запевняв, що потрібно відходити від класичних воєн у бік дестабілізації на місцях.
Путь ее заключается в активном использовании протестного потенциала пятой колонны.
Трохи пізніше формулу Герасимова росіяни випробували спочатку в Криму, а потім і на Донбасі. За даними розслідувачів Белінгкет, саме Валерій Герасимов у дві тисячі чотирнадцятому році був ініціатором відправки регулярних військ Росії під український Іловайськ і передачі сепаратистам російської військової техніки, з якої, між іншим, і було збито малазійський Боїнг. Німий Герасим, як називають між собою цього сірого кардиналу Генштабу, пережив усіх своїх яскравих і голосистих критиків.
Те, которые не дают нам боеприпасы, су**, будут в аду жрать их потроха, блядь. Пи***. У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожина підірвали, Стрілков Гіркін гниє за ґратами. Після скандалу саме зусиллями Валерія Герасимова туди відправився і улюбленець російських зетників генерал Попов. Навіть Шойгу винесли з Міноборони, а німий Герасим і далі сидить на своєму стільці. Хоча чутки про його звільнення активно поширюються ще з літа минулого року, і от нібито зараз вони справді мають під собою підґрунтя. На місце Герасимова, якщо той провалить захоплення Покровська до середини листопада, прийде такий собі Віктор Вікторович Поздніхір, який народився і виріс неподалік українського міста Суми. Про нього відомо небагато. Таємним указом нагороджений орденом Жукова, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року отримав звання генерал-полковника.
Военачальника сложно назвать медийной фигурой. Его имя впервые было упомянуто в СМИ после начала операции в Сирии. Генерал-лейтенант занимал должность первого заместителя начальника главного оперативного управления Генштаба вэ эс эр эф. Его брифинги были посвящены ситуации вокруг Пальмиры и Алеппо. Также Позднихер рассказывал о работе российской военной полиции на Ближнем Востоке и критиковал пребывание американских военно-морских сил в регионе. Большой резонанс вызвало заявление генерал-лейтенанта о планах США развить глобальную систему ПРО. На Московской конференции по международной безопасности Позднихер назвал Вашингтон вероятным противником Москвы.
Для преодоления противоракетной обороны Виктор Викторович предлагал использовать комплексы «Сармат» и «Авангард».
Поки невідомо, чи зможе Герасимов знову перехитрити своїх недругів і втриматися. Окупанти ще з літа збирали війська на Покровському напрямку та прощупували слабкі місця в українській обороні. На їхню користь величезні ресурси Росії, яких не шкодують заради досягнення мети, і велика кількість джентльменів удачі, які спокусились на контракт та новий статус героя. І Покровськ у дві тисячі двадцять п'ятому році може стати важливою і ключовою битвою, як колись чеченське село Комсомольське.
У Росії знову літало, вибухало і горіло. У Краснодарському краї дрони уразили нафтопереробний завод у місті Туапсе. За попередньою інформацією, там уражено причал першого нафтового терміналу. На місці прильоту виникла пожежа. Також під ударом опинився глибоководний причал Роснафти. І це морський портовий об'єкт, спеціально збудований для завантаження нафтопродуктів на танкери. Там також фіксують загоряння. І також є інформація про те, що у порту Кавказ у Краснодарському краї просто зараз палає російський корабель. У Курській області теж неспокійно. У місті Железногорськ безпілотники прилетіли по місцевій електропідстанції. У результаті частина міста опинилася без світла. Дісталося і тимчасово окупованим росіянам територіям. У Алчевську на Луганщині також атакована електропідстанція. У результаті частина області й досі залишається без світла. Також очільник Донецької О В А Вадим Філашкін повідомив про те, що нині уся Донеччина знеструмлена через удари по інфраструктурі. У регіоні запровадили аварійні відключення. І, схоже, життя без світла для росіян тільки починається. Командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді анонсував нові далекобійні удари по енергетиці Р Ф. Про це він написав у своєму Фейсбуці. Блекаут – це не страшно. Сили оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію, йдеться у дописі. Заразом, схоже, продовжаться удари і по нафтовій галузі ворога. Газ і нафта дуже швидко згорають, резюмував Мадяр. Нагадаю, напередодні українські дрони залишили без світла частину Московської області і ще кілька регіонів Росії. Проблеми із електропостачанням на місцях фіксують і зараз. Агенти партизанського руху АТЕШ зі складу сто п'ятнадцятої О М Б Р З С Р Ф спалили власну військову вантажівку, аби зірвати відправку підрозділу на штурм під Покровськ.
Таким чином, бійці АТЕШ затримали надходження підкріплення росіян і здобули тактичну перевагу на деяких напрямках. Міністерство оборони Р Ф на своєму офіційному каналі повідомило про перемогу на Куп'янському напрямку і там розповіли, що завдали удару по шістнадцятій механізованій бригаді З С У. Утім, система, схоже, дала збій, позаяк такої бригади у Збройних силах України просто не існує.
Міністерство оборони Р Ф продовжує перебувати у віртуальній реальності, в якій отримує одну перемогу за іншою. Тому, кого перемогло у віртуальній битві М О Р Ф, залишається загадкою.
У Кремлі, попри складну ситуацію на фронті та втрати, активно генерують заяви про те, що Покровськ в оточенні, і аби хоч якось покращити свої позиції, Р Ф вдається просто до неймовірних м'ясних штурмів, а заразом відправляє у м'ясорубку усіх підряд. Про треш, який відбувається у армії окупантів, далі в нашому матеріалі.
Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки.
За словами батьків-одинаків, з якими поговорила Верстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки.
Так і виходить, за живого батька діти-сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців.
Посмотрели на нас, говорит, а чё, здорово, без ноги. А, это нога, нога. Хотя позывной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим э, сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им.
Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло вчетверо за два роки – з чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти до тисячі дев'ятсот сімдесяти шести.
Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на В Л К для визначення придатності до військової служби.
Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на В Л К він був направлений на передову. З травня дві тисячі двадцять четвертого року вважається безвісти зниклим.
Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично неспроможний виконувати бойові завдання.
Але ці хоча б самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності.
<laughs> Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас идет просто работорговля по поставке, значит, людей на фронт.
Під роздачу потрапляють усі без винятку. Де Це Пе, психічні захворювання, відсутність кінцівок – все це дрібниці. У російській армії знадобляться. Місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають.
В моем родном селе Кинель-Черкассы опоили парня с Сибири. Женили на женщине престарелого возраста и вольного поведения, низкой социальной ответственности. Отправили на фронт, там он погиб, и они сейчас претендуют на выплаты, да, как жена. Хотя он ее ни разу даже в жизни не видел.
Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву «маячок». Окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ.
Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити – це отримати поранення та потрапити в полон до хохлів.
Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої Ел Ен Ер поскаржилася командуванню.
У нас, короче, перепутали цели, короче, градовские и урагановские. Они по квадратам назывались одинаково, а долб, который сидел, короче, дежурным вот на сове, там, он их просто, короче, взял и перепутал, капитан. А мне-то что, как бы, мне дают цифры на мне комбат на вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствует? Говорит, да нормально. Он говорит, вот знаешь, двенадцать детей, говорит, сжег, и девять женщин.
Інцидент, звичайно ж, зам'яли, а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці. І це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!